Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати домашні пиріжки з капустою. Особливість цього рецепту, що пиріжки готуються дуже швидко, не треба нічого ліпити і виходить дуже смачно. Рецепт швидкий, тісто виходить здобне і довго не черствіє. Отже, з'єднуємо ледь тепле молоко, цукор і дріжджі. Додаємо розтоплене масло, сіль і перемішуємо. Важливо, щоб масло не було гарячим. Далі у два прийоми додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить еластичне, добре його вимішуємо, щоб воно не прилипало до рук. Накриваємо тісто плівкою і залишаємо постояти в теплі приблизно на годину, доки будемо готувати начинку. Можна зробити будь-яку іншу начинку, я пропоную приготувати пиріжки з капустою. Для цього нам потрібно дрібно порізати капусту, а також цибулю. Далі на пательню додаємо трохи олії, обсмажуємо цибулю і тоді додаємо сюди капусту. Перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо під кришкою ще 25 хвилин. Коли капуста вже стала м'якою, додаємо сіль, перець, кетчуп або томатну пасту для смаку і це все перемішуємо. Начинка готова, потрібно дати їй охолонути. Бачимо, що тісто збільшилося в об'ємі приблизно вдвічі, тепер можемо формувати пиріжки. Тісто розділяємо на дві рівних частини і кожну частину розкачуємо товщиною не більше пів сантиметра. Має утворитися прямокутник. Далі на один край прямокутника викладаємо начинку і загортаємо це все у щільний рулет.
В кінці обережно заліплюємо по шву. Далі спочатку ось так рукою ділимо рулет на приблизно однакові частини. Далі по цим наміткам розрізаємо ножем. І викладаємо наші пиріжки на пергамент на відстані одне від одного. Змащуємо яйцем і даємо ще постояти кілька хвилин у формі. Випікаємо при 180 градусів приблизно 25-30 хвилин, щоб пиріжки добре підрум'янились.